Сьогодні 9 грудня 2024 року. Заняття «Охорона безпеки життєдіяльності дитини». Тема заняття «Поведінка у надзвичайних ситуаціях». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні ми з вами поговоримо, дітки, про дуже важливі речі, про те, як треба зберегти своє життя, щоб не потрапити у якусь незвичайну ситуацію. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, наша земля дуже болісно реагує на погане ставлення до неї з боку людей і часто відповідає взаємністю, стихійними лихами, від яких руйнуються міста і села, зникають ліси, сади, ріки і гори. Ми дізнаємося сьогодні з вами, які події називають надзвичайними ситуаціями і як вони можуть виникнути. Як ви вважаєте, які ситуації називають надзвичайними? Так, це дуже небезпечні ситуації. Ну, наприклад, це може бути пожежа, так? Дивимось на картинку. Пожежа, аварія, забруднення води, так, повінь, землетрус. Звичайно, про ці явища ми з вами нещодавно говорили. Крім стихійних лих, дітки, які спричиняє сама природа, ще трапляються нещасні випадки. Це аварії. Аварії, під час яких можуть навіть гинути люди. Такі аварії називають катастрофами. Ну що ж, будемо з вами дізнаватися далі. Всі ви знаєте, що коли трапляється якась незвичайна ситуація, то завжди ми чуємо попереджувальний сигнал. Як він називається? Хто знає? Він називається «Увага всім!». Пам'ятай, що це попереджувальний сигнал. Ви можете почути сирену або навіть переривчасті гудки на підприємствах.
Цей сигнал сповіщає про якусь небезпеку. І ось сьогодні давайте ми про це з вами поговоримо. Може, щось ви повторите, а може, щось дізнаєтесь нове. Сьогодні ми з вами почнемо нашу розповідь з явища, стихійного явища, яке може спричинити вода, звичайно. Недарма в народі кажуть, що найстрашніше для людини – це вода і вогонь. Сьогодні ми починаємо розповідь з повені. Про це стихійне явище ми з вами говорили. Давайте будемо пригадувати. Повінь дуже часто буває після багатосніжної зими, так, коли багато сніга, сніг починає танути, звісно, що рівень води в річках підвищується і вода затоплює все навкруги. Повені завдають великої шкоди. Вода зносить будинки, зносить дерева і різні навіть магістралі розрушує. Повені, звичайно, відрізняються від інших стихійних лих тим, що деякою мірою їх можна прогнозувати, тобто попереджують людей про те, що може бути повінь. Так? І люди вже в цих випадках вони знають, як треба поводитися і як треба евакуюватися, якщо це потрібно. Наступна наша розповідь про шкоду, яку може причинити вогонь, тобто пожежа. Вогонь, дітки, здавна вважався помічником у житті людей. І разом з тим необережне поводження з вогнем може привести до виникнення пожежі. Звичайно, роздивляємось картиночки і пригадуємо. Всі ви знаєте, дітки, що в житті трапляються різні ситуації. Якось ненароком ганчірка попала на газову плиту, так, і спалахнула. Ти схопив її і одразу скинув, бо вона обпекла тобі руку. Так? Скинув на підлогу, вона впала на штору та й спалахнула. Вогонь поширюється дуже-дуже швидко. І ти не знаєш, що треба робити. Але ми з вами дуже багато про це говорили, і давайте зараз ще раз пригадаємо правила пожежної безпеки. Дивимось на малюночок, я буду розповідати, а ви розглядайте картинки. Користуйся тільки справними електричними приладами, не залишай їх без нагляду.
Не торкайся електророзеток мокрими руками. Не грайся проводами та не встромлюй в розетки сторонні предмети. Ви знаєте, що цього робити не можна. Не залишай без нагляду вимкнені електричні прилади. Не грайся з легкознаймистими речовинами. Не грайся з вогнем і сірниками. Звичайно, ми про це дуже часто говоримо. Не залишай без нагляду ввімкнену газову плиту. І, звичайно, не користуйся без нагляду дорослих хлопавками, петардами і бенгальськими вогнями. Всі ви знаєте, що скоро до нас наближаються новорічні свята, і дуже багато бенгальських вогнів, хлоповок і петард будуть люди покупати, щоб відмічати новорічне свято, щоб було гарно і красиво. Але ви повинні пам'ятати правила пожежної безпеки, що ви не можете самі цього робити, тільки під наглядом дорослого. А взагалі я вам раджу <laughs> цього не робити зовсім. Що ж робити, коли виникла пожежа? Як треба поводитися? Вимкнути палаючий електроприлад і накрити його ковдрою. Ну, звичайно, треба звернутися до сусідів. Ми з вами про це говорили. Якщо дуже багато диму в приміщенні, то треба повзком пробиратися до виходу. Допоможи вибратись з приміщення всім, хто не може цього зробити самостійно. Звісно, виклик пожежників 101. А ще, я вам говорила, повинні ви назвати домашню адресу, якщо таке лихо трапилось у вашій оселі. Звісно, не можна відчиняти вікна під час пожежі, тому що коли є доступ кисню, то вогонь дуже швидко починає горіти і перебиратися в інші кімнати. Так, тепер, дітки, ми з вами поговоримо про таке явище, як смерч. Хоча й не часто, але на території України можуть проноситися смерчі.
Смерч супроводжується грозою, дощем, градом, а досягаючи поверхні землі, він завжди завдає дуже-дуже багато руйнувань. Він може руйнувати дома, так, дерева ламати, може піднімати навіть тварини в повітрі. Це дуже-дуже небезпечне явище. І в такій незвичайній ситуації ви повинні правильно себе поводити. По-перше, ви повинні зберігати спокій і уникати паніки, так? Закрити вікна і відійти від них подалі, загасити вогонь і вимкнути електро- і газопостачання. І, звичайно, перейти в безпечне місце, сховатися в коридорі, у ванній кімнаті або в підвалі. В таких випадках, коли смерч, то не можна користуватися ліфтом, так? І, звичайно, якщо ви зупинилися в такій ситуації на відкритій місцевості, треба притиснутися до землі або треба лягти в якусь яму. Так? Ну, я впевнена, що цього з вами не трапиться, тому що з вами завжди повинні бути дорослі, і я вважаю, що таке явище ми з вами не побачимо. Так, дуже часто, дітки, ми з вами можемо бачити по телевізору ось такий значок, будемо казати, він позначає «Увага, повітряна тривога». Всі ви знаєте, що зараз в нашій країні ведуться бойові дії, і ви повинні завжди прислухатися до такого сигналу повітряної тривоги. Якщо ви знаходитесь в дитячому садочку, вам хвилюватися не надо. Чому? Зараз ми з вами пригадаємо. Песик Патрон вам хоче нагадати правила поведінки під час повітряної тривоги, коли ви знаходитесь в дитячому садочку. Що ж треба робити? По-перше, не панікувати. Уважно слухати вихователя, що він говорить. Якщо хтось загубився, треба сказати вихователю. Ви подивилися, всі дітки на місцях, всі. А якщо когось немає, ви повинні про це сказати вихователю. І, звісно, спокійно прямувати до укриття із вихователем, не балуватися, бути спокійним і уважним.
Так, правильно, дітки. А якщо сигнал повітряної тривоги звучить, коли ви знаходитесь з батьками вдома, то хвилюватися теж не треба, тому що батьки знають, як треба поводитися в такій надзвичайній ситуації, куди треба ховатися і як треба себе вести. Зараз, дітки, я хочу вам сказати, щоб ви запам'ятали всі ці правила, про які ми з вами говорили. Але у всіх випадках ми маємо дотримуватися одного головного правила. Метушня та паніка недопустимі в надзвичайних ситуаціях. Що таке паніка? Ви ще маленькі не знаєте, тому я хочу вам розказати невеличку казку про одного пана. Давайте з вами послухаємо. Старогрецького бога лісів і гаїв звали Пан. На жаль, він був дуже непривабливим, весь укритий цупким звірячим волоссям, шерстю, з рогами, козлячими копитами, хвостом, з кривим носом і бородою. Його вигляд відштовхував не тільки людей, але й інших богів. Через це загнав його Зевс у ліс. Та пан був дуже добрим. Він любив музику і часто грав на сопілці, яку сам винайшов. Залюбки танцював з німфами, які зовсім не цуралися його товариства, доглядав і плекав природу, дбаючи про все живе. Одним словом, це був добрий і веселий Бог. Так чому ж саме його іменем назвали той жахливий стан, коли людина творить, сама не відаючи що, часто на горе іншим і собі? Виявляється, пан дуже сердився, коли тривожили його відпочинок. Цілі ночі він ходив своїми копитами по скелях, чагарниках, крізь хащі. Втомлений, падав десь відпочити. А тут хтось будить. Кому це сподобається? От тоді пан і виходив з себе. Схоплювався він на свої ноги копита, ставав ще страшнішим і ревів так, що гори зідригалися і дерева виверталися з корінням.
Хто чув цей несамовитий крик, тікав, не бачучи нічого перед собою, вдаряючись об дерево і скелі. Оцей страх і назвали в честь пана панічним, а коротко панікою. Ось тепер, дітки, ви будете знати, що таке паніка, що таке панічний страх, на честь якого Бога назвали цей стан людини. Я впевнена, що казка вам сподобалась. Давайте з вами згадаємо про спеціальний транспорт, який допомагає людині у незвичайних ситуаціях. Звичайно, ми про нього з вами говорили. І для чого він потрібний, ви знаєте. Я вам трошечки нагадаю. Для допомоги населенню, яке потрапило у небезпеку, існують особливі формування людей, оснащені технікою. Вони працюють як у мирний, так і у воєнний час. До таких формувань належать рятувальні служби, служба швидкої допомоги, служба надзвичайних ситуацій, пожежна охорона і газова служба. Давайте з вами пригадаємо рятувальні машини. Слухаємо перший віршик. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони 101. Так, цей віршик, звичайно, про пожежну машину. Молодці, слухаємо інший. Громадян охороняти і порушників шукати – це міліції права, що за номером 102. Так, це, звичайно, поліція, поліцейська машина. Далі слухаємо. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо 103 103. Це швидка допомога, правильно. Газ палає, вибухає, кожен хай запам'ятає, газом чути із квартири, подзвони на 104 104. Ви знаєте, це аварійна газова служба. Молодці, дітки. А зараз давайте трошки пограємо. Ще раз пригадаємо номери виклику служб порятунку. Будемо так називати. Так. Дивимось на ситуацію, що робить хлопчик.
Так, він встромляє в розетку непотрібні речі. Може, вони і зіпсовані. Що ми визиваємо? Може трапитися пожежа, звичайно, і ми визиваємо пожежну команду за номером 101. Так, наступна ситуація. Я говорити вже багато не буду. Давайте, який номер ми будемо з вами викликати? Який номер служби порятунку? Правильно, номер пожежної команди. Так, 101. Далі може трапитися і таке. Коли дітки гуляють, всі ви знаєте, що у нас, ще раз нагадаю, зараз ведуться воєнні дії, війна в країні, і дуже часто можна в водоймищах може трапитися так, що попадає якийсь вибухонебезпечний предмет, а саме міна. Що ж робити, коли ви побачили такий предмет? Який номер ми будемо викликати? Правильно, 102 – це номер поліції або служби порятунку. В таких випадках вони завжди прийдуть на допомогу, а ви повинні подалі відійти від таких небезпечних предметів. Коли незнайомець стукає вам в двері і намагається зайти, який номер ми будемо набирати? Правильно, номер поліції 102. Хлопчик наївся ліків. Звичайно, ми викликаємо швидку допомогу 103. Так, людина захворіла. Який номер ми будемо набирати? 103. Правильно, дітки, це номер швидкої допомоги. Молодці. Так. Покусали комашки. Ми теж будемо викликати швидку допомогу, щоб лікар приїхав і допоміг вам в вашій незвичайній <laughs> ситуації. Так, дітки, наприкінці нашого заняття я хочу вам сказати, що небезпека може чатувати навкруги. Може чатувати і в приміщенні, може чатувати і на вулиці. І ви повинні дуже бути уважними і обережними. Завжди пригадуйте правила, про які ми сьогодні з вами говорили, так? І дотримуйтесь цих правил, і тоді все буде добре.
А сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Будьте обережні, бережіть себе. До побачення!